Сьогодні близько обіду до служби порятунку надійшло повідомлення про пожежу господарської будівлі, а саме дровітні на території приватного домогосподарства у селі Нові Кривотули Тисменицької територіальної громади Івано-Франківського району. До місця події оперативно було направлено пожежно-рятувальні підрозділи 25-ї та 2-ї пожежно-рятувальних частин. Прибувши до місця виклику, рятувальники встановили, що горить господарська споруда, площа пожежі складає орієнтовно 20 метрів квадратних. На жаль, під час проведення гасіння пожежі всередині будівлі рятувальники виявили тіло хлопчика 2012 року народження без ознак життя. О 12:01 пожежу було ліквідовано. На місці події працювала психолог головного управління ДСНС в області, яка надавала психологічну допомогу рідним загиблої дитини. Причина виникнення пожежі та всі обставини трагічного випадку наразі встановлюються. Попереду осінні канікули, і саме в цей час діти більше перебувають вдома, на подвір'ї або без нагляду дорослих. Щоб уберегти найцінніше – життя та здоров'я ваших дітей, шановні батьки, пам'ятайте, що безпечна поведінка починається з уваги дорослих. Не залишайте дітей без нагляду, особливо поблизу джерел вогню, електроприладів, печей чи газових плит. Не дозволяйте дітям гратися сірниками, запальничками чи свічками. Поясніть, що навіть маленькі багаття чи жаринка можуть призвести до великої біди. Навчіть дітей, як діяти у разі пожежі, а саме негайно повідомляти дорослих і телефонувати за номером 101. Зберігайте легкозаймисті предмети, пальне, дрова, хімічні засоби, папір у недоступних для дітей місцях. Перевіряйте справність електропроводки та опалювальних приладів перед настанням холодів. Пояснюйте дітям, що у разі небезпеки потрібно не ховатися, а кликати на допомогу. Пам'ятайте, що одна розмова з дитиною може врятувати її життя. Бережіть своїх дітей, дбайте про їхню безпеку та вчіть їх обережності. У разі виникнення пожежі чи будь-якої надзвичайної ситуації негайно телефонуйте до служби порятунку за номером 101.